Українська бібліотека намагається йти в ногу з часом. Нині це чи не єдина соціальна інституція, яка може безкоштовно забезпечити сільське населення інформацією. Але реальний стан речей насправді ледь не катастрофічний. Бібліотека залишилась поза увагою державних програм, відтак обласні вважають нерентабельними. Книжковий фонд читальних залів поповнюється, як правило, власними силами. Про ремонт працівники сільських клубів взагалі не говорять. Державних коштів виділяють лише на оплату енергоносіїв і зарплатні. А бібліотека, з-поміж іншого, потребує вже звичну для всіх комп'ютеризацію. Перший поштовх здійснили у 2004 році. Тоді кожний район отримав у подарунок по два комп'ютери, щоправда, за кошти меценатів.
Відтоді потрошку почався розвиток інформатизації в нашій області. До того ми були взагалі на самому останньому місці в Україні. Сьогодні ми цього сказати так не можемо. 17 бібліотек сільських, саме сільських бібліотек, які мають доступ до інтернету, які мають доступ до нормативно-правової бази, які можуть надавати послуги інформаційні вже навіть без книги.
Інтернет сільське населення використовує як може, кому з родичами з-за кордону поспілкуватись, а кому й реферат підготувати. Пані Людмила цей процес порівнює з дитячими хворобами, себто, як у дитинстві майже кожен із нас переніс певні захворювання, так і сучасна бібліотека має перерости перехідний період. А допоки у працівників культурної сфери надскладне завдання – відповідати потребам сучасності.
Соціальні орієнтири – це те, про що ми завжди багато років поспіль, десятки років говоримо. Це відчуття ритму і пульсу життя, це відчуття тих і реагування на ті соціальні потреби, які ставить перед нами суспільство, в принципі, життя як таке. Це відчуття, того моменту бути серед людей у той момент, коли вони можуть на наші послуги зреагувати сприятливо, адекватно. Соціальні орієнтири – це врахування особливостей кожного села, демографічних, релігійних, національних. Це детальний і ретельний аналіз користувача, який є потенціальним і може війти і прийти, і на якого ми можемо розраховувати. Це знання, можливо, того резерву, який ще не використовувався або не використаний.
Це, врешті-решт, бездоганне володіння тим ресурсом, яким ви володієте, для того, щоб йти до користувача.
Тячівська районна бібліотека щорічно обслуговує понад 4,5 тисячі читачів. Ремонт приміщення робили у 2007-му за кошти місцевого відділу культури. Охайність у бібліотеці працівники намагаються підтримувати самотужки, за можливості долучаючи спонсорів та меценатів. Книжковий фонд складає понад 33 тисячі примірників. За державного сприяння отримали 381 книгу, за кошти обласної адміністрації – 363. Ще понад 1,5 тисячі примірників надійшли з інших джерел. Зі слів завідуючої, бібліотека, як і досконалість, не знає меж.
Нам бракує дуже багато ще нового. Тепер вводять нових. У нас не вистачає літератури, які замовляють користувачі, студенти, але ми стараємося зробити закупку. У нас виділяються кошти відділом культури понад 30-40 тисяч гривень на закупку книжкового фонду. Ми працюємо через видавництво. Через видавництво різні ми шукаємо, щоб було і вигідно, і за запити користувачів. У нас ведеться запит, зошит незадоволеного запиту. Ми ведемо це, наприклад, на початку року ми ведемо, люди приходять, просять, у нас такого нема. Ми записуємо, і коли вже в кінець року ведеться закупка, ми підбір літератури робимо за запитів користувачів. Більше, що читають? От саме на абонементі читають класику. От у нас вона виділена. У нас є там класика, от ми, є закупка, є нові книги, які є. Дуже тепер є популярні, у нас там теж книжкова виставка, ви як виклали, вона мала кількість, Марія Матіос, там дуже багато такі сучасники, вони ходять і більше читають. Ну, в читальному залі, як переважна більшість студентів, вони всю, яку йде їхня така програмова література, що студенти що читають, економіку, всі такі маркетинг, і то все. Ну, ми стараємося, наш не повністю, але чуть-чуть задовільнити потребу наших користувачів. У нас був грант, ми виграли у 2007 році, було підключено відкриття інтернет-центру. В нас як так уже, звісно, що більшість користувачів воно збільшилося, тому що у нас безкоштовний інтернет. Але я, на мою думку, я вважаю, що не зменшилася кількість користувачів, які читають у друкованому виді книжки. Я вважаю, що може є там, але то буває так, з порівнянням може бути там дуже малий відсоток. Що все ж воно на початку було, що дійсно, коли відкрився інтернет, у нас черги були, ми записували попередньо в інтернет. А на даний час вже людей, я так, за наші, що ми тут робили, дивилися, що за людьми вони вже є більша можливість, що вони мають вдома інтернет, а все ж таки повертаються до традиційного читання.
В літній період за комп'ютером мало кого зустрінеш, але учні в бібліотеці проводять багато вільного часу. За словами завідуючої сільською бібліотекою Грушева, населення дедалі частіше бере в руки книгу. Із 6 тисяч грушівчан понад 1,5 тисячі – користувачі, що читають з десяток тисяч примірників друкованої літератури.
Порівняно з іншими, можна сказати, одна із кращих сільських бібліотек. Щось нам і поповнюють, щось ми купляємо за рахунок платних послуг нашої бібліотеки. Це якщо даємо книги на нічний абонемент, якщо підбираємо літературу для якихось там іспитів, для рефератів підбирається, для контрольних та дипломних робіт, ото вже йде в нас платний. Гривень 2, 3, небагато. 20 гривень, 25 можемо зібрати, мало, але й то добре. Можна одну книгу купити за місяць уже, якщо вона дуже потрібна в бібліотеку. Мої активні читачі мені допомагають у моїй роботі. Ми з ними виїжджаємо, ходимо до старожилів і там обряди записуємо, прислів'я, приказки, коломийки, пісні. Збираємо старі речі, бо в нас є маленький міні-музей під назвою «Речі повернені до життя», і ми туди збираємо. Вони нам допомагають, бо так відмічаємо і старожилів, вони раді, що до них хтось приходить, що за них не забувають. Тепер на даний час можна сказати, що все дуже добре. Взагалі, я навіть не мріяла, пропрацювала 20 років на цій посаді і не мріяла, що у мене колись буде така красива бібліотека. Не все було так, як тепер. Були і негаразди, було і підлога провалилася, і криша текла. Але завдячуючи нашій владі, ми бачимо сьогодні таку красу в нашій бібліотеці, бо це все коштувало коштів і немалих.
Підростаюче покоління Тячівщини прагне не втекти із села, а навпаки, поліпшити умови життя, бодай хоч трохи. Для них відсутність інтернет-мережі не проблема. Зрештою, окрім осучаснених способів отримання інформації, залишаються прадідівські – спілкування і література.
Я часто приходжу сюди, коли мені щось дають учительки, я книжку знайти, я приходжу сюди та дають мені книжку, та й все.
Почти кожен день. В шашки грати, люблю читати казки, різні вірші, пригоди всякі, історію і літературу.
Не розривати зв'язок із місцевими намагаються і в сільській бібліотеці села Терново. Тут із майже 5 тисяч населення до бібліотеки ходять 1,5. Приміщення клубу відремонтували, замінили вікна, приведено до ладу підлогу. Тут проходять сільські збори, спортивні змагання, представлено постійно діючу виставку робіт місцевих майстрів. Це не просто бібліотека, це сучасний вигляд читальні на селі.
Важливим є на сьогодні показати усе ж таки, що є сучасна бібліотека сьогодні.
Це не без того, щоб показати, мабуть, і матеріально-технічну базу в першу чергу, тому що якщо не визначальним, то вона є основним таким фактором десь діяльності цього закладу. І тому я так, говорячи на прикладі нашого району, думаю, що у нас сьогодні ми можемо відповісти на питання в районі, що таке сучасна бібліотека. Ми намагаємося десь спрямовувати кошти, роблячи деякі такі кроки і на місцях. Не все зроблено, дуже багато ще є над чим працювати і в плані матеріально-технічної бази, і в плані поповнення книжкових фондів, і так далі, і так далі. Наше бажання сьогодні, безумовно, ми з початку року закупили 15 комп'ютерів, зробити хоча б перші кроки і продовжити цю роботу, можливо, і грантами, і всіма способами, які сьогодні нам доступні, всіма джерелами фінансування.
Фінансування, якого так чекає сфера культури, себе не виправдовує в повному обсязі. Його катастрофічно не вистачає. Про це сьогодні готові говорити вслух і не просто, а закликаючи до відповідальності перед усім суспільством.
Дуже великий наносять зараз вред і шкоду і бібліотечній справі, і вихованню нашому, і знанням, і нашій молоді, і тому що не звертається уваги. Якщо до 10-го року у нас існувала ще програма функціонування української мови, йшли книги закуплені за державні кошти, і приходили вони на сільські бібліотеки, хоча то був дуже великий мізер, але ми тому дуже радувалися, тому що на основі тої програми державної у нас були регіональні програми. Сьогодні державна програма завершилася, коли ми йдемо до нашої влади, вони кажуть, державної програми такої немає, то регіональну нема для чого робити. Розумієте, <laughs> нема основи, хоча це дуже невірно. Ми отримуємо сьогодні і ми, і райони, і село, врешті-решт, комплектуються тільки за рахунок дарунків. Оце ще йде українська книга, державна програма, і йде наша регіональна програма, книги видані за сприяння ОДА в підтримку наших авторів і наших видавців. Це все. Але це, по-перше, коло дуже вузьке. І можна, дуже, я говорю точно, що понад 85% того, що видається на Україні тільки української книги, наші читачі не бачать і майже ніколи не побачать, тому що вони час проходить, Вони втрачають свою актуальність.
Шкода, що колись така затребувана українська бібліотека перетворюється на інституцію надання послуг. Втім, працівники бібліотечної сфери нічого поганого в цьому не вбачають. Більше того, переконують, креатив, про який нині модно говорити, має бути присутній і в бібліотеці. Інтернет, у свою чергу, сприяє швидшій адаптації читача до сучасного способу отримання інформації. Від цього книга, як джерело знань, не постраждає.
Неправда, що книга коли-небудь пропаде. Не пропаде, повірте. Навіть ті, хто читає зараз, от каже, ой, я так багато читаю в інтернеті, я так багато читаю, значить, в комп'ютері, там, в мобілці в своїй і все. Але врешті-решт вони все рівно приходять в бібліотеку. Тому що одна справа, коли ти там наушники одів і прослухав, що тобі говорять, а друге, і тоді, коли людина хоче відпочити, і коли хоче більш глибоко вивчити якесь питання. Без книги все рівно не можна. І ніхто не обходиться. Інтернет, він іде в додаток.
Експериментувати на Тячівщині будуть і спільно з урядом. Кабмін розробив спеціальну програму, мета якої – забезпечити гірські райони пересувними мобільними інтернет-бібліотеками. Відтак Тячівський район обрано пілотним задля втілення цієї місії. Допоки ж столичні керманичі спустяться до сільських бібліотек, на місцях вишукуватимуть все нові способи реанімувати або хоча б не втратити бібліотечну справу в Україні.